Радий знову побачити вас на моєму каналі. Сьогодні я продовжу свою розповідь про Ан'Кіраж та ті події, що послідували після закінчення війни сипучих пісків. Тож влаштовуйтеся позручніше, адже нас чекає подорож майже всім Азеротом. Минулого разу ми закінчили на тому, як об'єднані сили нічних ельфів та драконів запечатали місто кіражів магічною стіною Скарабея. Проте ця перемога далася їм не так просто. Кіражі та їх армії намагалися перервати ритуал Фендрала, і для того, щоб витіснити інсектоїдів назад до їх міста, були задіяні троє драконів. Мерітра, Целестраз та Арігос вирішили фактично пожертвувати собою. Вони увірвалися у Ан'Кіраж і стримували кіражів та їх союзників за стінами міста, у той час як Анахронос, Фендрал і решта друїдів створювали магічний бар'єр. Трійця драконів так і залишилася у місті, сподіваючись, що їхня жертва не буде марною. Заперті за стіною Скарабея, Мерітра, Целестраз та Арігос з часом піддалися переважаючим силам кіражів. Зовнішній світ ще довго буде вважати цих драконів загиблими, і лише через тисячу років стане відомо, що трапилося з ними насправді. Після війни нечисленні кіражі та їх союзники, що ще залишалися поза стінами Ан'Кіражу, були швидко перебиті. Тіла кіражів, нічних ельфів і драконів вкривали криваві піски. Після довгоочікуваної перемоги Анахронос махнув рукою на Скарабея, що снував під його ногами. На очах у ельфів істота завмерла, а потім сплющилася, перетворившись на металевий гонг. Каміння сунулося на місце біля стіни, створивши поміст, на якому нарешті було розміщено гонг Скарабея. Потім великий дракон підійшов до відрубаної кінцівки одного із своїх полеглих побратимів. Він підняв її, і після низки заклинань кінцівка перетворилася на скіпетр. Дракон наказав Фендралу, що якщо хтось із смертних коли-небудь захоче подолати магічний бар'єр і потрапити до стародавнього міста, йому потрібно буде лише вдарити скіпетром об гонг, і стіна Скарабея відчиниться. Потім він передав скіпетр архідруїду. Фендрал подивився вниз, його обличчя скривилося від презирства, і він промовив. Я не хочу мати нічого спільного з Сілітусом, кіражами і тим більше з будь-якими проклятими драконами. З цими словами Фендрал шпурнув скіпетра у магічні ворота, і той розлетівся на дрібні уламки, а друїд пішов геть. Ти зруйнуєш наш зв'язок заради гордині? Запитав Анахронос. Фендрал обернувся. Душа мого сина не знайде втіхи в цій порожній перемозі, драконе. Я поверну його, навіть якщо на це підуть тисячоліття. Я поверну свого сина. Часів війни сипучих пісків пройшла тисяча років. Відлунали три великі війни і сформувалися Орда із Альянсом.
Усі ці роки кіражі відновлювали свої сили, а їх повелитель Ктун посилював свій вплив на світ поза його темницею. З часом сілітіди знайшли спосіб проникнути крізь бар'єр, що стримував їх у Ан'Кіражі, і розповсюдилися по навколишнім регіонам. Повернення старого ворога не залишилось непоміченим нічними ельфами та драконами. Після численних сутичок з сілітідами на півдні Калімдору, Орда і Альянс вирішили раз і назавжди покінчити з загрозою Ан'Кіражу. Дві фракції об'єднали свої сили, створивши нову армію, що отримала назву Міць Калімдору. Вести цю армію було призначено верховному головнокомандувачу Вароку Завроклику, але перед тим, як вступити у битву з кіражами, потрібно було якимось чином відчинити браму Ан'Кіражу, а як ми пам'ятаємо, скіпетр сипучих пісків було розбито. Справа у тому, що після того, як Фендрел покинув драконів, Анахронос зібрав розбиті уламки скіпетра і повернувся до печер часу. Він мав намір захистити скіпетр від тих, хто прагнув би використати його для заподіяння шкоди Азероту. Анахронос розділив чотири уламки скіпетру між собою та драконами інших родів. Перший уламок було віддано Валестразу з червоного роду, та, на жаль, він пав жертвою експериментів нащадка Смертокрила, Нефаріана. Героям Азероту довелося перемогти чорного дракона, щоб заволодіти уламком, який він забрав у Валестраза. Нефаріан намагався знищити уламок скіпетра, аби його більше не можна було відновити, проте агенти бронзового роду вчасно зупинили його. Другий уламок дістався Еранікусу з зеленого роду, та, на жаль, цього дракона підкорили сили смарагдового жаху. Щоб визволити його, чемпіонам довелося відвідати спектральну форму Малфуріона Лютошторма, яка доручила їм об'єднати зусилля з союзниками Архідруїда. Разом з хранителем Ремулусом та Тірандою Шелествітер герої відкрили портал до сну у місячній галявині над озером Елунара, щоб зцілити Еранікуса. Після битви з силами кошмара дракона було врятовано, і він віддав свій уламок скіпетру. Останній уламок скіпетру отримав Азурегос з синього роду, проте сам дракон вважав, що цей уламок приносить лише лихо та приваблює небажану увагу. Він хотів, щоб його залишили наодинці з його дослідженнями, а не нянчитися з квитком до слави якогось потенційного героя. Тож він віддав його особливій рибці, яку звали Щелепи. Ці щелепи були гігантською акулою, та навіть її чемпіонам вдалося знайти та дістати останній уламок скіпетру з мертвого тіла рибини. Таким чином, скіпетр сипучих пісків було відновлено, а ось хто використав його та відкрив Ан'Кіраж для зовнішнього світу, вже цікаве питання, адже історія, написана як приквел до відкриття Ан'Кіражу у часи класичного World of Warcraft, стверджує, що то була нічна ельфа на ім'я Широмар.
Проте у самій грі наявні два ен пі сі, які у своїх діалогах стверджують, що Ан'Кіраж відкрив герой на ім'я Калахад. Калахадом насправді є персонаж гравця, який першим у світі отримав скіпетр сипучих пісків і відчинив брами Ан'Кіражу. Яку з цих двох версій вважати канонічною, вирішувати вам. Так чи інакше, після того, як Ан'Кіраж було відчинено, розпочалася друга війна сипучих пісків, також відома як війна Ан'Кіражу. Кіражі хлинули рікою з-поза стін міста. Об'єднані сили Орди та Альянсу на чолі з верховним головнокомандувачем Вароком Заврокликом організували оборону Сілітусу, у той час як генерал Раджакс направляв на штурм нескінчений потік сілітідів та анубісатів. Битва розтягнулася по всьому Калімдору, коли резонуючі кристали кіражів почали з'являтися у різних частинах континенту. Навколо них збиралися сили сілітідів, які хаотично атакували навколишні поселення. Та не дивлячись на розтягнутий фронт та прадавню силу армії кіражів, війська міці Калімдору змогли відкинути кіражів назад до їх міста та тим самим стати на шлях до своєї перемоги. Останні сили кіражів, зазнавши поразки, відступили за стіни свого міста. Резонуючі кристали, що засипали Калімдор, було знищено так само швидко, як вони і з'являлися. Після цього Варок організував двосторонню атаку. Орда штурмувала руїни міста на поверхні, у той час як Альянс поринув у підземний храм, лабіринт тунелів, що тягнувся попід містом. У руїнах Ан'Кіражу сили Орди зіткнулися з численними супротивниками. Першим, хто став на шляху Вароку та його воїнів, був Курінакс, величезне створіння, дещо нагадуючи сульфугу. Та навіть дикій силі і люті цього створіння було не зупинити бійців міці Калімдору. І наступною їх ціллю у руїнах Ан'Кіражу став сам генерал Раджакс та його найближчі поплічники – капітани Гіїс, Туубіт, Дрен та Ксурем, а також майори Єгес, Пеккан і полковник Зерран. Армії Раджакса були розбиті, а самого генерала знищено, та справжні виклики були ще попереду. Деякий час тому, готуючись до свого повернення у світ, Ктун наказав імператору Веклору створити нову обсидіанову статую, яка перевершить усіх інших воїнів Ан'Кіражу. Веклор звернувся за допомогою до свого брата, і поки Векнілаш використовував свою фізичну силу, щоб створити величне тіло з вулканічної породи, Веклор зміцнював оболонку за допомогою потужної магії. Імператори назвали готову споруду Моамом і спостерігали, як їх повелитель наповнював її життям. Веклор був задоволений і здивований, виявивши, що вдосконалений обсидіановий руйнівник набагато універсальніший, ніж його попередні побратими. Імператори-близнюки мали намір використовувати Моама як колосальну зброю, знаючи, що він може вижити як у гущі ближнього бою, так і у магічному бою, але вони не очікували, що здібності конструкту розвинуться далі без їхнього втручання.
Набагато дивовижнішою навіть для імператорів була здатність Моама створювати і контролювати елементалів з чистої мани. Лише після того, як Веклор став свідком демонстрації нестримної сили Моама, було виявлено джерело безмежної, здавалося б, енергії цього конструкта – трьох замучених драконів – Арігоса, Мерітру та Целестраза, яких ув'язнили у пастці в Ан'Кіражі, але не віддали на милість смерті, як вважалося імператорами до цього. Близнюки були приголомшені, коли дізналися, що їхній повелитель якимось чином зв'язав трьох драконів, а потім висмоктав їхню магічну енергію і спотворив її для власних потреб, зміцнивши не лише Моама, але й решту своїх монструозних творінь. Воістину, здавалося, що силам древнього немає меж. Та незачарованому Моаму, не Сілітіду Колосу з майже непробивним панцирем Буру не вдалося зупинити наступ сил Орди. Навіть могутня Сілітід Оса на ім'я Аямі спала під натиском воїнів Завроклику. Останнім ворогом, що встав на шляху Орди, став Оссіріан. Цей Анубісат, якщо ви пам'ятаєте, вважався невразливим, та його єдина слабкість залишалася. І після того, як війська Міці Калімдору зруйнували кристали, що підтримували сили Оссіріана, Анубісат нарешті знайшов свою смерть. Тим часом Альянс вступив у битву з головним релігійним лідером кіражів, автором пророцтва Ктуна, пророком Скерамом. Пробиваючись крізь найсильніших чемпіонів Старого Бога, таких як королівська родина Сілітідів Колоссів, лідер бойових вартівників Сартура, ще один павукоподібний монстр Фанкріс і наймогутніший з слимаків Вістідіус та принцеса Сілітідів Ос Хухуран, Альянс продовжував свій шлях у глибини храму. Врешті-решт, зупиняти це вторгнення довелося імператорам-близнюкам Веклору та Векнілашу. Перший був майстерним воїном, другий могутнім заклинателем, але навіть їх спільна могутність не зупинила захисників Азероту. Не дивлячись на смерть імператорів-близнюків, Ктун мав ще одного захисника – стародавнього піщаного черв'яка Уро, істоту легендарної сили. Він був створений самим старим богом як насмішка над життям. Шкіра Оуро була неприродна, товста, майже неприступна, проте гнучка, вона дозволяла йому рухатися зі швидкістю та грацією набагато меншої істоти. Звісно, його теж вбили на шляху до Ктуна. Проте про нього є ще декілька цікавих фактів, адже Уро був найдовше невбитим босом у класичному World of Warcraft. вісімдесят шість днів після першого вбивства імператорів-близнюків. Причина тому те, що на момент релізу він був жахливо забагованим, а крім цього ще й опціональним. Герої нарешті дісталися до залу Ктуна. Там сили Альянсу зробили те, що вважалося неможливим, і перемогли старого бога. Після поразки Ктуна дракони, що тисячу років тому були ув'язнені у Ан'Кіражі, нарешті отримали свободу. Око старого бога було передано Целестразу, і на цьому друга війна сипучих пісків закінчилась. І на цьому варто підводити підсумки. З часів війни за Ан'Кіраж місто залишилось зруйнованим і покинутим. У певний момент воно навіть отримало назву «Зруйноване королівство». Майбутнє Ан'Кіражу залишається невирішеним.
Так і закінчується сьогоднішня історія. Тож дякую вам за перегляд, не забувайте залишити вподобайку або коментар, та побачимося у наступних відео.